Привітики, мої любі, привіт усім. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Будемо з вами потрошечки розпочинати наш вебінар. Сьогодні у нас із вами максимально контентна та цікава тема – це умовні речення. Ми з вами розберемо три основні типи, які треба пам'ятати для іспиту, які бувають найчастіше на іспиті. Оцініть, будь ласка, від 1 до 10, як ви мене чуєте, як ви мене бачите, і будемо з вами стартувати наше заняття. Нагадую, що наші безкоштовні вебінари тривають орієнтовно 30-40 хвилин, тобто можете орієнтувати свій час і менеджерити свій час відповідно. Надіюся, що наступні півгодинки, 40 хвилин для вас пройдуть максимально продуктивно та ефективно, і ви дізнаєтеся щось нове або просто систематизуєте те, що вже вам відомо. Тому що, насправді, умовні речення не є такими важкими, але, тим не менше, дуже часто у учнів виникають сумніви і проблеми із умовними реченнями, тому що, виявляється, не завжди подають чітку систему. І через це виникають, звичайно, певні труднощі. Так, друзі, скажіть, будь ласка, з чим проблема? Бачу, що є деякі не дуже задовільні оцінки від 5 до 8. Скажіть, будь ласка, що саме не так? Чи мене погано чути, чи погано видно? Чи все гаразд все-таки? Якщо якісь технічні проблемки, я спробую виправити. Але сподіваюся, що все буде добре. Якщо ні, то зараз будемо виправляти. Намагатися принаймні. Ага, шум на фоні. Гаразд.
Скажіть, будь ласка, чи зараз мене краще чути? Так. Чи все гаразд? Набагато, так? Супер, чудово, я дуже радий. Ну що ж, тоді будемо з вами розпочинати. Якщо все гаразд, і ви мене добре чуєте, і все добре видно. Так, друзі, скажіть, будь ласка, з якого ви міста, в якому ви класі навчаєтеся і чи ви вперше в мене на вебінарі? А я за цей час розповім трошки про себе, чому я сиджу перед вами. Мене звати Михайло, я дипломований викладач англійської мови, філолог, маю закінчений бакалаврат та магістратуру за спеціальністю англійська мова та література. Також я певний час викладав при університеті. Сам складаю зі своїми учнями щороку іспит, складаю, звичайно, на 200. Ну і мої учні щорічно досягають найвищих результатів на ЗНО та НМТ, бо я ще починав готувати до іспиту тоді, коли це було ЗНО, так, навіть не НМТ.
Так, Київ вперше, Марія, так, Ганна, Закарпатська область, 11 клас, так. Володимир вперше, 11. Супер, чудово. Ну, будемо знайомі. Так, будемо знайомі. Якщо ви раптом ще не стежите за мною на соціальних мережах, то невеличка така от довідка для вас, примітка. У мене є багато соцмереж, за якими ви можете стежити. Є предметний YouTube канал, посилання є в описі під цим відео, там також є вебінари, записи, які можуть вам стати у нагоді. Також, друзі, обов'язково треба підписатися на Instagram, тому що в Instagram ми з вами спілкуємося як би це сказати, найміцніше, найтісніше. Там є цікаві сторіс, інтерактивний розбір матеріалу в Reels. Тому рекомендую вам обов'язково підписатися, щоб відстежувати усі-усі новини. Далі, Telegram-канал для тих, хто хоче практикуватися більше і хто не хоче пропускати ні один із наших заходів, які відбуваються у нашій школі. Рекомендую також підписатися на нього, тому що, знову ж таки, це просто збірка корисної, важливої інформації для вас. Ну і останнє – це TikTok. Тут ми з вами спілкуємося також, але в більш такому неформальному форматі. Ми з вами більше сміємося, я б сказав, навіть у TikTok. Хороший варіант для вас розбавити свою підготовку чимось менш серйозним. Друзі, питання тепер до вас. Як ви оцінюєте свою підготовку зараз? 1 добре, 2 так собі, 3 погано. Це важливо для мене почути, щоб я знав, наскільки детально сьогодні з вами розбирати матеріал. Так. Бачу двічки, бачу трієчку, гаразд, двічка. Ну так, золота середина на сьогодні, тому будемо і не дуже-дуже-дуже детально, але й не дуже поверхнево проходитися по матеріалу. Добре, якщо готові розпочати, ставимо лайк під відео, ставимо плюсик у чат і починаємо з вами наш вебінар. Я хочу, щоб ви були максимально уважні, тому що матеріалу досить багато, а часу у нас дуже і дуже-дуже мало. На жаль, це не формат курсу, де ми з вами маємо набагато більше часу для опрацювання матеріалу. Так, якісь там міні-уроки, домашка і потім практикум. Тому, на жаль, нам треба скорочувати максимально все і бути максимально швидкими, аби опрацювати максимум матеріалу. Добре? Ну що ж, передусім, друзі, давайте розберемося, що таке умовне речення. От у нас тут із вами є умовне речення в українській мові. Якщо ти додивишся вебінар до самого кінця, ти вивчиш цю тему раз і назавжди. У нас із вами в умовному реченні, очевидно, є певна умова. Вона, власне, у нас позначена цифрою 1 чи 2, друзі. Напишіть у чатик. Де у нас умова? У першому, у першій частинці чи у другій частинці? Чекаю на ваші відповіді в чатику. Так, звичайно, у першій частинці. Вона подається за допомогою слова «якщо» або «якби» в українській мові. В англійській мові це зазвичай слово «if».
І далі у нас, друзі, якщо ця умова виконується, є певний наслідок. Він, власне, у нас подається у другій частинці тут речення. Звичайно, що ці частинки можуть мінятися, я можу сказати, ти вивчиш цю тему раз і назавжди, якщо ти додивишся вебінар до самого кінця. Так само працює і в англійській мові. Ми можемо ставити ці частинки в різному форматі. Єдине, що треба пам'ятати, що наше if також буде, звичайно, рухатися, так? І, відповідно, друзі, що важливо знати про ці умовні речення в англійській мові? У нас в українській мові не так багато цих от різних структур, які ми можемо використовувати в умовних реченнях, та й все це відбувається досить природньо, ми навіть не задумуємося, коли ми використовуємо умовне речення в українській мові. Натомість в англійській мові, аби їх використовувати правильно, треба пам'ятати, що в нас є чотири основні типи. Сьогодні ми з вами поговоримо про три із цих чотирьох типів. Ці, власне, три типи завжди були у нас на іспиті, третій мені, ну, мається на увазі останній тип, майже ніколи не був. Кожен із цих типів має певну структуру. Цю структуру треба завчити, зазубрити. Структура в нас, власне, будується на принципі, що ми використовуємо певний час після if, і в нас буде певний час у другій частинці, в залежності від типу, з яким ми працюємо. А кожен із цих типів буде відноситися або до минулого, теперішнього чи майбутнього часу, і може описувати можливу чи неможливу дію. Тобто, по факту, аби правильно використовувати умовні речення, ви спочатку повинні запам'ятати, які в нас є типи, так, там нульовий, перший, другий, третій, які структури у цих типів, які дії описуються, можливі чи неможливі, і чи ці дії минулі, майбутні чи теперішні. Ось так от ми з вами сьогодні попрацюємо з кожним із типів, швиденько розберемо кожен із них. Якщо готові розпочинати, ставте два плюсики в чат, ми з вами йдемо до найпростішого типу, який описує найпростіші дії в англійській мові. Тут англійська мова вирішила бути особливою і вирішила рахувати не від одинички, а почала рахувати від нуля. Отже, наш перший тип насправді є нульовим типом умовних речень. Нульовий тип, так як він нуль, він описує най-най-найпростіші дії. Які в нас дії найпростіші? Ну, звичайно, що це будуть теперішні дії, тому що для минулих і майбутніх вже треба трошечки, знаєте, вмикати мозок. А тут теперішня дія, дивимося, що відбувається, та й маємо її, так? Отже, теперішні дії, і які це дії реальні. Тобто вони реально відбуваються, вони є можливими. Це не щось там гіпотетичне, щось додумане, придумане. Ні, це реальна дія, яка в нас є в теперішньому. І для цього типу ми з вами будемо використовувати найпростіші часи. Present simple, present simple у обох частинках, навіть особливо думати не треба. Отак от все зібралося найпростіше у нульовому типі умовних речень. Найпростіші дії теперішні реальні і найпростіші часи. Present simple, present simple.
Давайте з вами глянемо на приклади. If you heat water to 100 degrees Celsius, it boils. Якщо ти підігрієш воду до 100 градусів, вона кипить. Ну, теперішні дії та теперішні, це просто факт, так є. Реальна та реальна. Або if you eat a lot, you put on weight. Якщо ти їси багато, то ти набираєш вагу. Ну, реальна дія та реальна, теперішнє, теперішнє. Це є просто факт, тому використовуємо present simple, present simple. Давайте тепер ви спробуєте створити власні речення у нульовому типі. Тобто це має бути речення, яке починається на якщо, ну або якщо може бути всередині, і воно містить у собі якийсь факт, наприклад, про вас. Я також створю речення, аби дати вам приклад. Для прикладу ми можемо сказати if I work a lot, якщо я багато працюю, if I work a lot. Так. Зараз щось не хочеться в мене писати. Секунду, друзі, я зміню колір, щоб точно було видно. Так. I feel tired. Якщо я працюю багато, я почуваюся втомленим. Це факт про мене. От коли б я багато не працював, я завжди буду почуватися втомленим. Як щодо вас, друзі? Які речення у нульовому типі ви можете мені запропонувати? Знову ж таки, подумайте про певні факти про себе. Можливо, щось ви любите. Наприклад, коли я їм сендвічі, я почуваюся щасливим. Так, щось простеньке, не треба ускладнювати своє життя на даний момент, вам треба просто зрозуміти, як працює цей от нульовий тип. Так, і запропонувати мені буквально простеньке речення про себе. Те, з чим ви можете пов'язати. Або, наприклад, коли я вивчаю англійську граматику, я ненавиджу англійську. <laughs> Так, або що ще в нас таке може бути фактичне. Коли у мене фізкультура в школі, я сплю. Так, факт, наприклад, так, це про вас може бути. Щось придумайте, з чим ви можете пов'язатися. Чекаю на ваші відповіді в чатику. Спробуйте створити і надіслати мені хоча б одне речення в чатик. If I walk, I am happy, пише Ганна. Молодець, так. Якщо я гуляю, я є щасливою. Ось таке от простеньке, зрозуміле речення. У нас з вами є факт, тому це нульовий тип, і у нас ми використовуємо present simple у першій частинці і present simple у другій частинці. Прекрасно. Ще якісь думки, ще якісь речення, друзі? Навіть якщо будуть помилки, не хвилюйтеся, це все нормально, я вам навпаки допоможу, дам фідбек, і ви вже не будете робити цю помилку надалі. Так, якщо отримаєте зворотний зв'язок від мене, тому зараз у вас є унікальна можливість почути про свої помилки, якщо вони будуть у вас у реченні. Якщо не будуть, то не будуть. Буде чудово. Так, чекаю на ваші відповіді, друзі.
Ваші речення. Отже, це має бути якийсь факт про вас, так? Або навіть не про вас, загалом факт якийсь. Про природу, про наш світ. Якщо не можете скласти, поставте мінус у чат. Я хоча б побачу, що від вас є якийсь зворотний зв'язок. Або, для прикладу, якщо ви не можете скласти речення, спробуйте перекласти речення, наприклад. Коли я вивчаю англійську мову, я є втомлений. Коли я вивчаю англійську мову, я є втомлений. Як варіант. Спробуйте перекласти це речення. Ми почнемо з вами із if, коли я вивчаю англійську мову. If, якщо я вивчаю. If I learn English. Поставили present simple. І в другій частинці у нас буде I feel tired. Ось так от простенько. Так? Йдемо далі, друзі. Перший тип умовних речень. Він уже цікавіший, тому що він буде описувати не теперішню дію, він уже буде описувати майбутню дію. Ну і, друзі, якщо у нас із вами майбутня дія, вона ніколи не може бути прямо фактичною, так? Вона може бути можливою. Тобто ця дія, імовірно, станеться. Ми віримо, що ця дія є можливою в майбутньому. Це не щось гіпотетичне, уявне. Це реальна, така от можлива дія для майбутнього. Ну і для того, щоб показати майбутній час, очевидно, ми не можемо просто ставити з вами два present simple. Нам кудись то треба вставити цей future simple. То, відповідно, ми з вами після if поставимо present simple. Тут, до речі, дуже важливо пам'ятати одне просте правило. Якщо у вас є слово if, після нього не можна ставити will і після нього не можна ставити would у умовних реченнях. Will і would не використовуються в умовних реченнях після if. Запам'ятали, якщо так, два плюсики в чат. Отже, тому після if ми будемо з вами ставити present simple у першій частинці після if, а в другій частинці вже можемо поставити future simple, це у нас буде will. Ну і дивимося на приклад. If they are hungry, I'll make some sandwiches. Якщо вони будуть голодні, така ймовірність є, це можлива дія, I'll make some sandwiches. Я зроблю сендвічі. Або if he studies hard, he'll do well in the exam. Якщо він навчатиметься наполегливо, він добре впорається на іспиті. Зверніть увагу, як я перекладаю це речення. У обох частинках в українській мові я використовую майбутній час. Якщо він навчатиметься наполегливо, він добре справиться на іспиті. Знову ж таки, друзі, два майбутні часи в українській мові, але майбутній час в англійській є тільки в одній частинці, там, де немає if. Спробуйте створити власне речення. Я також створю власне речення. Отже, це має бути майбутня можлива дія. Зазвичай це якась однократна дія. Наприклад, якщо я піду сьогодні до магазину, давайте перекладемо це. If I go to the shop Today I will buy, хай буде cheese. Якщо я сьогодні піду до магазину, я куплю сир. Це є можлива дія. Імовірно, що я піду до магазину, тому я куплю сир, тому треба використовувати перший тип умовних речень. І тому я поставив present simple у першій частинці після if і поставив will у другій частинці. If I do my homework, I will get a good mark. Супер, Тетяна, молодець. Так, якщо я зроблю своє домашнє завдання, я отримаю хорошу оцінку. Саме так. If I do my homework, I will get a good mark. Чудово. Поїхали далі, друзі. Перед тим, як ми з вами розберемо другий і найважчий із цих трьох типів умовних речень тип, так, ми з вами можемо трошки поспілкуватися. І моє питання до вас: наскільки для вас важливий конспект при підготовці? Напишіть у чатах, чи він для вас важливий, чи ні. Тому що коли я готувався до іспиту, це було років 6 тому, навіть вже більше, якщо говорити про підготовку, то, друзі, мені максимально важливо було записувати собі щось на листочку, оформлювати це гарно у якийсь формат матеріалу. І навіть зараз у мене є оця от звичка, тут біля мене є мій блокнотик, де я навіть дотепер записую слова. Зараз покажу вам. Ось так от воно все виглядає. Тому ця звичка в мене і зараз, і я дійсно дуже люблю все гарно організовувати, і люблю організовувати не тільки для себе, а й для своїх учнів. Зараз покажу, як наші конспекти виглядають на курсі. Так? Це завжди дуже яскраво, цікаво і, що головне, без води. Тобто тут ви не знайдете того, що немає на іспиті або що неважливо для іспиту. Друзі, якщо ви хочете отримати такі матеріали і навчатися за якісними матеріалами до іспиту, ви можете написати кодове слово SPACE мені в Instagram, нагадую, що посилання є в описі під цим відео і ви побачите його в чатику незабаром. І дізнаєтеся всі деталі, як можна потрапити на мій курс, як можна підготуватися до НМТ за 5 місяців зі мною і, власне, навчатися за такими цікавими, яскравими матеріалами, як, власне, ви щойно побачили на екрані. Тому, друзі, переходьте за посиланням, яке є в описі під цим відео, мій Instagram, або в чатику зараз воно з'явилося, і пишіть кодове слово SPACE, аби дізнатися деталі, як можна отримати ці матеріали на моєму курсі. Йдемо з вами до наступного типу умовних речень, і це, власне, останній тип умовних речень. Тут ми з вами працюємо так само із теперішньою або майбутньою дією, але ми з вами говорили про теперішні майбутні дії у нульовому і першому типі умовних речень.
як ті, що є реальними або можливими. А от другий тип умовних речень буде використовуватися для теперішніх і майбутніх дій, які є нереальними і неможливими. Тобто це щось, що ми собі придумали, гіпотетично так собі думаємо, а що би було, якби я зараз став слоном? <laughs> Так? Тобто ми собі щось там представили, уявили, і це у нас буде другий тип умовних речень. Він формується трошечки дивно, тому що ми говоримо з вами, тут є теперішні дії, майбутні дії, а для творення будемо використовувати past simple. Отже, після if ми з вами ставимо past simple, а у другій частинці ставимо would плюс дієслово. Глянемо, як це працює, власне, на прикладі. If I had more time, I would exercise more. Якби в мене було більше часу, я б займався спортом, там робив якісь вправи більше. Отже, в першій частинці ми з вами бачимо, що використовується had, це у нас є past simple, а в другій частинці ми бачимо з вами would, що є, власне, другою конструкцією у цьому типі, так, would плюс дієслово. Або if she saw a snake, she would be terrified. Якби вона зараз побачила змію, вона просто злякалася дуже сильно. Чи вона може побачити зараз змію? Ну, імовірність надто мала. Це надто гіпотетична ситуація. Ми взагалі вдома сидимо, звідки тут може бути змія? Тобто ми собі так уявляємо, якби вона зараз побачила цю змію, але це неможливо, ми просто собі гіпотетичну ситуацію малюємо в голові, то вона би налякалася. Можемо придумати ще якісь варіанти. Ну, наприклад, я можу сказати: If I were a billionaire, I would travel around the world. Якби я був мільярдером, я б подорожував навколо світу. Напишіть свої варіанти, друзі, таких гіпотетичних ситуацій дій у чатику. Можливо, ви щось можете придумати. Отже, я не є мільярдером зараз, так? Я не можу подорожувати навколо світу, але я собі уявляю, що би було, якби я був мільярдером зараз. If I were a billionaire. До речі, коли у нас є другий тип умовних речень, ми у частинці з if завжди будемо ставити were. Тут у нас немає слова was, тобто не використовується воно в однині, може використовуватися тільки в множині. If I were, if he were. Тому тут оце от звичайне правило, яке вам відоме, не буде працювати. Зверніть на це свою увагу. Або інший приклад. If I started learning Spanish, that would be challenging. Якби я розпочав вивчати іспанську, це було б дуже важко. Також гіпотетична ситуація. Теперішнє чи майбутнє, так ми говоримо з вами про гіпотетичну ситуацію в теперішньому або майбутньому, але все одно вона не є можливою, тому що я не збираюся вивчати іспанську. Це просто зараз так, от я придумав собі, що я починаю її вивчати. If I started learning Spanish, it would be very complicated. Тому я використовую другий тип умовних речень. Бачу ще одне речення. If I had more time, I would learn English more. Прекрасно. Якби в мене було більше часу, я би більше вивчав англійську. Саме так, у нас із вами використовується past simple після if і використовується would після в другій частинці. Ну і, власне, друзі, для іспиту вам дуже важливо пам'ятати оці от структури. Тобто нульовий тип – це у нас два найпростіші часи present simple, present simple. У першому типі умовних речень у нас використовується present simple після if, але в другій частинці використовується future simple, аби показати майбутню дію. А в другому типі умовних речень ми використовуємо past simple після if і would у другій частинці. І як ми з вами повинні працювати з цією інформацією на іспиті? Нам треба обов'язково аналізувати речення. Зазвичай, коли нас перевіряють умовні речення на іспиті, вам подають одну із цих форм. Ну, наприклад, у вас є речення, і там ви бачите would have у другій частинці. І ви такі: ага, тут у мене є would have time. Окей, якщо в мене є would плюс дієслово, це в мене другий тип умовних речень. А що в мене використовується у другому типі умовних речень після if? Саме так, використовується past simple, тому я маю поставити past simple. Або, для прикладу, читаю речення, там є if, пропуск, а потім у другій частинці бачу future simple. Ага, future simple, де у мене використовується future simple серед умовних речень? Правильно, у першому типі. А ще я використовую у першому типі після if, використовую present simple. Вибираємо серед варіантів present simple. Саме за такою стратегією вам треба виконувати завдання на самому іспиті, і тоді у вас не буде ніяких помилок. Ну, давайте з вами зараз глянемо на, власне, приклад із самого іспиту і спробуємо обрати правильний варіант. Ми пропускаємо це все і йдемо до завдання 53. If God had a singing voice, he, like Andrea Bocelli. Якби Бог мав співочий голос, він би звучав як Андреа Бочеллі. Що ми бачимо з вами тут? У першій частинці ми бачимо з вами if. Після цього if у нас використовується had. Можете писати вже свої варіанти у чатик. Had – це у нас з вами past simple, так? Простий минулий час. І ми такі собі думаємо: ага, past simple, де у мене був past simple? Правильно, у другому типі умовних речень. А як формується другий тип умовних речень? Правильно, у нас із вами має бути if, після нього йде past simple, а в другій частинці у нас використовується would плюс дієслово. І шукаємо одразу серед варіантів would плюс дієслово. І ось тут воно і є. Варіант A. Ось так от просто. Ми з вами щойно заробили собі один бал на іспиті. Скажіть, друзі, чи все зрозуміло? Чи було корисно? Якщо так, плюсики в чат. Я надіюся, вам сподобалося. І моє фінальне питання на сьогодні: на який бал ви хочете скласти іспит?
Що ви собі ставите за ціль? Ось таке от цікаве питання для вас. Хтось може ставити собі за мету просто скласти на прохідний, хтось хоче на 150 балів, а хтось на всі 200. Але не в залежності від того, який ви собі ставите оцю от мету, в будь-якому разі ви можете досягти величезного прогресу. Як от моя учениця Вікторія, яка прийшла на курс із результатом 129 балів, але написала іспит на 187. Вона, зокрема, у відгуку відзначає, що значно покращила свою англійську. Це все можливо, друзі, зробити на нашому курсі, де ви будете працювати за європейською системою перевернутий клас, тобто ви будете опрацьовувати теорію вдома і максимально багато практикуватися із викладачем на уроці. У вас буде 4 блоки теорії, 4 практикуми на місяць, уроки з Олександром Авраменком. Це, я думаю, навіть коментувати не треба, ви знаєте, хто такий Олександр Авраменко. Впевнений, у вас є його посібники. Яскраві конспекти та шпаргалки, які допомагатимуть вам систематизувати матеріал і повторити його у будь-який зручний для вас момент. Ви вже бачили сьогодні наші конспекти, наші матеріали. Вони дійсно без води, вони структуровані, там є вся необхідна інформація, яка дозволить вам скласти іспит на найвищі бали. Також у вас буде супровід куратора та відповіді на запитання у будь-який зручний для вас момент. От ви робите домашнє завдання і хоп, щось не розумієте, щось пішло не так. У вас виникло питання, і вам не треба чекати тиждень, аби поставити свої питання репетитору, як це зазвичай буває, так? Ви одразу його можете написати в чатик і отримати відповідь від нашого куратора. І таким чином спокійно продовжувати собі виконання домашнього завдання, вже знаючи той шматочок матеріалу, який ви, можливо, пропустили на занятті. У вас інтерактивна буде платформа, де зібрані усі-усі матеріали, де є записи усіх занять. До речі, всі уроки практикуми, які відбуваються наживо, так, онлайн, вони все одно будуть вам потім зберігатися у записі, і ви їх зможете переглядати стільки разів, скільки хочете, і навіть якщо у вас не було електроенергії, ви завжди можете повернутися до цього запису. У вас будуть цікаві домашні завдання до кожного міні-уроку і, звичайно, зрізи знань та пробні НМТ, аби відстежувати свій прогрес і досягти найвищих результатів. Гранти за успішні, додаткові лекції зі спеціалістами, гейміфікація, подарунки, сертифікати, менеджер щастя, інформування батьків про результати та telegram-чати з учнями. Все це ви знайдете на нашому курсі. Тому, друзі, якщо ви хочете досягти найвищих результатів і написати наш іспит дійсно на 180 плюс балів, то пишіть кодове слово SPACE, і ми допоможемо вам у цьому. Ми допоможемо зробити те, що ви так сильно хочете, і допоможемо вам вступити до ЗВО мрії. Дякую, що сьогодні були уважні і що залишилися до кінця. З вами був сучасний викладач англійської мови Міша. Всіх люблю і до зустрічі на нових вебінарах.